Всім привіт-привіт! На зв'язку Іренка і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про таку цікаву тему, як Ісус, розп'яття і приховання істини. Ось про що ми зараз поговоримо. Відкриваємо Матвія, 26 розділ, 27 розділ, 28 розділи. Саме ці розділи ми сьогодні обговоримо. А ти поки підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, а також залишай коментар. Отож, я зараз не буду перечитувати все, але я розумію, що ви самі перечитаєте, я впевнена у вас, так, довіряю вам. Я просто буду акцентувати увагу на деяких моментах, а ви перевіряєте, чи я правильно все говорю. Ці розділи про те, що Ісус згадує про свою муку, далі яким чином Юда його зрадив, так, поцілунком в щоку, про те, що місія Ісуса на землі, йому було дано 33 роки, і місія його на цій землі було що? <clears throat> Померти за тебе і за мене. Щоб що? Щоб ми могли мати вічне життя, щоб ми мали посередника, заступника на небесах, щоб ми могли дотримуватися Божих заповідей, віри в Ісуса Христа, ось, молячися без слів, так, щоб сатана нас не чув. Ось, і ми могли ближчими бути до Бога і таким чином виконувати все, що Він нам повелів, це заповіді Ісуса, так, і Бога, і таким чином спастися. Це є дуже важливо. Далі ці розділи про те, про страждання в Гефсиманії, як схопили Ісуса, яка була ніч в Каяфі, як його били, як його бичували, можна так сказати, так? Тобто оці всі моменти. <clears throat> Дехто каже, ну, це якісь такі неможливо, так, це якась історія, така, казки якісь, які хтось там придумав і запхнув в Біблію. Скажу, що є історичні дані, факти, які підтверджують, що це є правда. Але деякі аля люди, вони просто сказали, ну да, був такий пророк, особливо це євреїв стосується, був такий пророк, але він був не Ісус. І вони до сих пір чекають його. Тобто все перекрутили і пропагандують людям, бо не хочуть, щоб люди спаслися, розумієте? Ось, заздрість, ненависть і тому подібні речі. Але чітко нам історія говорить про те, що це було правдою. І було розп'яття, було знущання над засудженим Ісусом, так? Смерть відбулася, похорони відбулися, а потім Ісус воскрес, але було їм, скажімо так, сказано, так, щоб чутки ці дізналися, що погані люди дізналися, так, що Ісус воскрес на третій день, так як Він і завіщав, говорив, але щоб люди не подумали, що це дійсно Ісус, який посланий самим Богом, Син Божий, вони пропагандували про те, щоб чутки розійшлися, про те, що учні викрали його. Уявляєте, навіть тоді були якісь інтриги, страсті оці, так? Ось як сатана не хоче, щоб люди знали істину, щоб люди вірили в Ісуса. І це, я вам скажу, відверто скажу, що це йде боротьба навіть не фізична, це йде боротьба за наш розум. Віриш ти в це чи не віриш? Так чи так? І все, і ти на роздоріжжі, так? А щоб не бути на роздоріжжі, щоб не бути маніпульованим кимось, ви повинні взяти історію світу, ви повинні взяти оцю книжку і читати, і досліджувати з молитвою. Але тихо, щоб сатана не чув вас. Розумієте, так? І що ще було сказано після Воскресіння? Після Воскресіння Ісус ще з'являвся своїм учням, 28 розділ Матвія. Давайте прочитаємо 28 розділ від Матвія з першого вірша. «Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, тобто неділю, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя, та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив. І пішли вони хутко <clears throat> від гробу зі страхом, з великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонилися йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: не лякайтеся, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони ідуть в Галілею, там побачать мене. Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі до міста прийшли. Та й перед священикам розповіли все, що сталося. Зібравшися зі старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: розповідайте його учням вночі, що його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас. І взявши вони срібняків, зробили, як навчено їх, і пронеслося слово оце між юдеями і тримається аж до сьогодні. Уявляєте собі, яке пророцтво Біблія пише? <coughs> 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Як вони його вгледіли, поклонилися йому до землі, а дехто вгався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ось таким чином. Тобто, також він сказав про те, що як він піднявся, так він і спуститься, так? <clears throat> За своїми учнями, тобто за своїми вибраними, які повірять, які будуть святкувати суботу, які будуть дотримуватися Божих заповідей, які матимуть віру в Ісуса. Так? Ось і такі вибрані будуть з чотирьох вітрів, з чотирьох сторін взяті, так, ангелами, і піднесені, і забрані на небо. Так, це пише нам уже Об'явлення, кінцева книга. Ось, що буде, скажете ви, а що буде з іншими людьми? Ну, а інші люди вибрали сатану. Що буде з ними, чітко, ясно прописано в об'явленні. Ось, що вони загинуть, що їх пожре вогонь з неба. І ось так. Я більше сказати не можу, тому що це окремо зовсім тема. А ось таким чином. Ось тож ми сьогодні розглянули ось ці три розділи, зрозуміли, що Ісус пройшов дуже багато, так? І оце було розп'яття, і оце прихована істина, так? Оце перекручування. Як думаєте, чому? Правильно, сатана діє на людей поганих, які стають поганими, так? Які сатана в них розвиває такі риси характеру, як заздрість, як бути злобним, поганим, лицемірним, лукавим, заздрісним, ненависним, так, що хтось може краще, ніж я, і так далі. Ось так діє сатана. І до чого це призводить? Ні до чого хорошого не призводить. Такі люди зазвичай вони повністю відмовляються служити Богові, повністю відмовляються навернутися. Їх от просто дусить оця заздрість, завість, так, ненависть. Ось. Тому, щоб такого не було, ми маємо прийняти все-таки Ісуса, ми маємо дотримуватися Божих заповідей, ми маємо розібратися, чи це істина, чи це не істина, так? А в цьому вам допоможе оця книга, Біблія. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, я вам була сьогодні корисною. Якщо це так, підписуйся, коментуй, що ти про це думаєш. І до наступного тижня. Всім па-па!